Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у одної з колег по цеху, рекламувати не буду, побачив дуже цікавий заголовок. Порча на смерть на Росії. Ну ось мені стало, знаєте, цікаво. <laughs> Після такого заголовка цікаво провести власне розслідування. Хочу подивитися, що ж там, власне, колега та побачила, чи що там, ну, карму Росії, напевно, треба буде подивитися, що вони там собі заробили, а що там є в контексті магічного впливу. Ну, мене, зрозуміло, цікавить не їхня магія, що вони там в мавзолеї, да не тільки магічать, а цікавить магія, яка проти них направлена. А? От і подивимось. Ну що, мощитесь позручніше, а я починаю. Канал все-таки езотеричний, таку тему я просто не міг оминути. Побачив, прям, знаєте, прям аж руки засвербіли взятись за руни. Тим паче, якщо хтось не знає, то я спеціаліст в плані діагностики якраз магічного негативу. Да, це один з моїх профілів. Ну, це так, до слова. Хвилинка самореклами. Та-дам, та-дам, там. Ну, гаразд, давайте. Чи дійсно на Росії є якесь прокляття саме магічного толку, порча якась саме в масштабі країни і так далі? Давайте так питання і поставлю. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Давайте тільки щось, що це у нас тут? О, щоб красиво було. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно на Росії є якесь прокляття, якась порча саме магічного толку, якийсь негативний магічний вплив, саме в контексті прям країни? Скажіть вам правду. Кано. Райдо. Соло. Пуста руна. Ну, вже вищі сили, вже прикольно. Уня перевернута. Далі. Інгус. І що по фіналу? По фіналу Гебо. Ну, прям конкретно руни, які б магію показували, тут не випало, але, в принципі, весь розклад позитивний загалом. По такому розкладу, то да. Ну, там вуньо перевернута одна руна і пуста руна вищі сили показує. Хоча в такому питанні це не тільки вищі сили, це йде що друге. Ну, давайте. Що ми маємо? Кано, Райдо, Соло, пуста руна, вуньо перевернута, Інгус, Гебо. В принципі, розклад позитивний, тому чи є якийсь негативний магічний вплив на Росію як країну і саме в масштабі країни? Да, є, дійсно. Ось Кано показує розкриття інформації, реалізацію плану.
Чийогось. Ну, хтось нехило постарався в масштабах країни, країну цілу проклясти. Це треба здібності, треба до біса й трошки, даруйте за мій французький, енергії. Ось і показують розвиток процесу. В принципі, це швидкий процес. Да? Процес запущено, він іде. Енергії там вистачає, в принципі, вкинули добре. Ну, гаразд. Аж руки засвербіли допомогти. Далі. Соло не тільки енергію показує, соло показує, ну, правильна здогадка. У мене це завжди маркер на правильну здогадку. Тому, да, Інгус, в принципі, туди ж, в даному контексті. Тому чи є щось, якийсь негативний магічний вплив на Росію прямо в масштабах країни? Да, є. Дійсно. Пуста руна. Ну, да, це вищі сили. Тут з залученням вищих сил. Яких сил? Окрема історія, ну, показують, що вищих. Тобто це боги різні. Це боги, це можуть бути стихії, це можуть бути різні егрегори і так далі. І не тільки християнські. Тому якби тут багато сил працює, і тут процеси, знаєте, глобальні. У нас мурашки по загривку пішли. Точно вищі сили. Далі. Ну, вищі сили розчаровані, <laughs> можна сказати. Можна і так прочитати. Якби Росія собі заробила гарно. А далі це ще квіточки, ягодки попереду. Ну що, це сум, це печаль. Це буде печаль на Росії, в якійсь мірі навіть і траур. Да, дійсно. Мало того, пуста руна показує в таких розкладах на магію, часто це показує якийсь морок чи непрогляд. Тобто не все видно, те, що зроблено, то прикрито. Ну, а мене сам факт наявності цікавить. Росії помагати? Ні, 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 ви що? Не буду я помагати Росії, не буду я туди сильно колупати. Мене сам факт цікавить, якби. Далі, Інгус, ну так само, Інгус позитивну відповідь по питанню дає. Загалом це йде, як мені, це йде як земля, як територія. Тобто можна, ну якщо в контексті брати, в контексті питання, чи є якийсь там прокльон, порча і так далі, сама земля проклята. Розумієте, сама територія Росії проклята. Отак от. Ну і Гебо показує, що там багато всякого намішано, різні традиції. Гебо показує об'єднання людей, це ковени можуть бути, ордени магів там навіть і так далі. Тобто, ну явно це не одиничні ритуали були. Багато хто працює, різні сили там по Росії працюють, і там сукупність факторів, якби по Росії працює. От і все. Загалом. Ну, Гебо пуста руна показує, що і дари різним силам приносяться так само, щоб, ну, власне, зробити прокльон для Росії. Знов таки, в такому масштабі уж явно ти на особистій силі не потягнеш. Масштаб країни — це трошки вже вищий рівень треба.
<clears throat> Ну, в принципі, якщо ти там якийсь архімаг, прям, то може і в масштабі країни дещо можна зробити. Ну, все рівно тут показують ось сили різні. Боги, егрегори і так далі. Ну-ну, заінтригувався, заінтригувався. Давайте далі дивитись. Що там ще такого на Росії цікаво є. Давайте ще карму Росії подивимося. Яку вони собі файну карму заробили. Війною і не тільки. Так, дякую за відповіді. Чи добре, а давайте ще подивимося, а на що? На що той негатив направлений? Ну, одним оком. Якщо мені так покажуть, звичайно, то може зараз зразу і закриють. Давайте так, якщо пуста руна зразу випаде, все, значить пропускається питання, не треба туди лізти. А, гаразд, дякую за відповідь. Добре, я зрозумів, на Росії є прокльони, порчі, прямо в масштабах країни. Куди вони направлені? На що вони направлені? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Лагус на смерть. Прекрасно! Початок мені подобається. Ансус перевернутий. Кан. Далі. Наутіс перевернутий. О, тут весь набір буде схоже. Ей, ось сама магія пішла вже. Хагалас. Ух, ти ж моя ж ти прелість. Аж випав. Ну, окей, я задоволений. Все, далі не лізу, я побачив, що тут, як тут, прекрасно. Що називається, да заколдуються вони, упаряться вони, щоб це все зняти. І ще й не вийде до того ж, що я можу зразу сказати. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Кано, Наутіс перевернутий, Ейвас, Хагалас. Такі потужні руни, особливо оця трічка, прям взагалі вогонь, як то кажуть. Огніще просто. І Лагус перевернутий першою руною. Ну це прям хвала богам. Хвала богам, це прям сильно. Ну зразу я питаю, на що направлено? Да на смерть направлено. А і Хагалас туди ж, на розвал. Хай буде так і так і є, да пошвидше. На друзки бажано, щоб та імперія зла розлетілась, всьому світу легше стане. Далі, Ансус ну що, обман. Брехня, обман — це мороки, до речі. По такому це мороки. На мороки, оморочки. Що це таке? Це для того, щоб вони, власне, не розуміли, що вони прокляті. Ну, вони будуть думати про що завгодно, окрім магії, а істини не побачать. Прикольно, правда? Ну, мало того, це знов-таки вищі сили. В такому контексті це вже темні сили йдуть. Ну, окей, на зло Росії і світлі, і темні, хай всі працюють, я не проти. Та й, думаю, більшість українців теж не буде проти. Далі.
Кано удачу показує. Кано показує удачу. Тобто, ну ні, це не те, що удача, навпаки. Ось, бачите? Обмежити удачу. Забрати, якщо хочете, у них удачу, щоб перестало їм вести, щоб перестали вони викручуватись і нарешті огребли по повній за все, що вони натворили. Ось, власне, карма й упала. <laughs> Ну, хтось явно попрацював на відпрацювання карми для Росії. Для спонсорів каналу я, до речі, давав такі ритуали. Ну що ж, колеги по цеху, вітаю, працює. Далі, ось Ейваз. Ейваз саму магію показує як така. Ну, в контексті питання порча, дійсно, як іде порча, прокляття і так далі. В принципі, це прокляття на відпрацювання карми, так і можна прочитати. Далі, ну і по Хагалазу. Я питаю, на що направлено? На розвал, на деструктив. Ну, Хагалаз розвал показує. Трансформацію через руйнування, якщо хочете. Мені нема що додати. Прекрасні руни на Росію. Агінь, дайте ще, як то кажуть. Давайте карму болот подивимось, що в них там буде. Аж, знаєте, аж тонус піднявся від такого цього, аж вогонь в душі прям розгорівся. Дивишся, прям краса. Тільки б це все працювало пошвидше, тому що масштаб країни, зараза, та багато енергії треба і часу багато. От в чому справа. Ну нічого, як то кажуть, повільно, але впевнено. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. На, хай буде так і так і є. І воно до того все йде. Ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, яку Росія собі заробила карму? За війну з Україною, за війну з Грузією, за всі інші війни, конфлікти, яка вона за свою історію порозв'язувала. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Перт, ну ось вам сама карма зразу впала. Кано. Ну-ну. Аліс. До пори до часу. Евас. Ну, і куди це все? Уня перевернута. І далі. Соло. І що? Фінал який? Беркана. Може здатись, що виглядає не страшно. Ну це якщо не знати, як працює карма. І тут треба буде пояснити.
Гаразд. В магічному плані, знаєте, виглядає веселіше. Що ми маємо? Перт, Кано, Альгіс, Евас, Вуньо перевернута, Соло і Беркана. Ну, дивіться. Перт зразу саму карму і показує. А? В такому випадку. Про хорошу карму тут мова не йдеться, от від слова зовсім. Чого? Сам контекст питання такий був. Що, ну, це не про хорошу карму. Це, знаєте, ну, в контексті такому це і реально ящик Пандори. Купа негаразд, купа проблем по різним фронтам при тому. Проблеми з удачею у них явно будуть. Фортуна їх покине, удача їх покине загалом. Захист вищих сил. Не буде там захисту вищих сил, да й темні сили від них уже відвертаються загалом. Процес ось буде набирати оберти, і загалом це пришвидшення процесу йде, прискорення процесу. Прискорення чого? Прискорення печалі на Росії. Печалі і навіть трауру, якщо хочете. Поки що може здати, що вони на коні, ну це поки що. Найцікавіше попереду. Ось воно вже той перед наближається. Вуньо перевернута Соло, пірова перемога. Воно то ніби перемога, а по факту ні. А по факту поразка, якщо так. Руйнування мрій їх чекає. Угу. Соло як таку цілісність показує. Так от цілісності не буде. Цілісності Росії не буде. Мало того, процес буде наростати. На що? На розрив цілісності, тобто це на розвал Росії. Якщо оце от скласти в негативному контексті, то це і вийде Хагалас. Розумієте тепер, чому я сказав, що карму Росія собі гарну заробила, гарну в лапках, звичайно. І ось вже процес вигрібання тої карми починається ось вже, власне. Руни доволі швидкі попадали, тому, ну що, маємо найближчим уже часом почати спостерігати цікаві події на Росії. Загалом, чого ні. Магічного негативу там теж аж за край. Тому якби, <laughs> ну той випадок, коли мене радує магічний негатив, не мені його знімати, я ще й додам. <laughs> Тому таке. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Що б тут ще такого спитати? А давайте добре, раз уже така магічна, езотерична тема пішла, давайте запитаємо, що там вони магічать. Що магічать, чи магічать, я навіть і питати не буду. Да, магічать, що конкретно вони там магічать. Може, пробують відбиватись до нас проклинати, так тільки у нас маги да відьми потужніші будуть. Якби одні конотопські чого вартують.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що там Росія чаклує? Що там російська влада взагалі чаклує? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Соло, перемогу вони собі чаклують, да? Ну-ну. Так, он персикова шерсть. Урус. Пуста руна. Альгіс перевернутий. Тейвас перевернутий, прикольно. Феху. Ну ясно, куди це все, фінал. Ой, а, ясно. Насправді банально, от чесно. Я чекав щось більш такого, знаєте, потужного, як то кажуть. А тут все, ну, банально донельзя насправді. Що ми маємо? Соло, Урус, Пуста руна, Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий, Феху, Вунью. Ну, оце насправді цікаво, але це фактично вони огризаються на Україну. Тому що це воно чаклується в негативі. Не будуть же ж вони самі на себе чаклувати таке. Тому якби спробують огризтись не на Україну. Ну-ну. Повернемо все назад, ще й з бонусами. Що у нас тут? Соло. Ну, соло, що, перемогу собі хочуть наколдувати. Колдувалка не відпаде? У мене зразу питання. Урус, що це? Це сила, це здоров'я і так далі. Явно там отих от старців кремлівських явно підтримують, щоб вони на той світ не почали фестиваль макінтошів дерев'яних, щоб не влаштували. Да? Як там в часи совка казали, ці перегони на лафетах, да? Ну так от, щоб не було такого, підтримують здоров'я тих старців. Пуста руна, Альгіс перевернутий. Це вже в мінус іде. Ну що, пробують Україну позбавити підтримки вищих сил і підтримки егрегорів. Зразу можу сказати, що працює воно через пень-колоду. З другого боку, це можна прочитати, що вони пробують собі підтримку вищих сил зробити, ну, взагалі сил. Так ось сили щось то від них відвертаються і шлють їх за руським військовим кораблем. Далі, по Тейвазу перевернутому. Ну, так це погроза, це тиск, це страхи якісь і так далі. Знов таки, поки це вплив явно на Україну йде, явно негативний. Ну, працює через пень-колоду, що мене радує, в принципі. Що, за фінансики за свої бояться, тому що це явно пентаклі в очах, да? Явно пентаклі, достаток свій. І Вунью як так, Вунью здійснення мрій, Вунью це удача, в тому числі. Ну, я ж кажу, доволі банальний набір. Ну, тобто, кремлівська верхівка, он більш про себе думає, ось, перемогу все ще мріють отримати, да? І ось клянуть Україну. <laughs> Ну, вдачі, як то кажуть.
Повернеться все назад аж бігом, зі свистом. Краще б он про Росію подбали і зайнялися, спробували принаймні познімати все те, що вже на Росії висить. Хоча чорта з два вони його знімуть. Там такого нароблено. Розклади, звичайно, прям веселі. От їй-богу. Гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте ще таке запитаємо. Тут же, якщо вже про магію кремлівську пішло, я вже не раз дивився, ну давайте, раптом щось змінилось. Як магія кремлівська ота працює? Що вони там все ото чаклують і собі, і не тільки. Давайте запитаємо. А ну раз, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, як оті оці ритуали працюють, що там кремлівська влада робить? Покажіть мені загалом, як це все працює у них. Скажіть вам правду. Соло. Манас перевернутий, прекрасно. Урус перевернутий. Вуньо, далі. Кан, ну і що? Аліс, да, ну і фінал який. Тейвас перевернутий, Райдо. Ну, що називається, вітер в харю, а я шпарю, да? Що ми маємо? Соло, Маннас перевернутий, Урус перевернутий, Вуньо, Кано, Альгіс, Тейвас перевернутий, Райдо. Ну, таке собі, знаєте, через пень-колоду все одно. Ну що, Соло, да, ще якісь ритуали їм вдаються. Це не про перемогу, все рівно показують, що все-таки щось все-таки вдається. Там вони жертви йдуть, це в такому розкладі це можуть бути і людські жертви навіть. Ну це ж Росія, в принципі, чого я дивуюсь? Ні разу. Як ви розумієте, світлим силам людські жертви не треба. Мова про сили темні, звичайно ж. А все рівно показують, що, до речі, схоже, міняють вони там магів, відьом і так далі. Може, і теж їх в жертву приносять, як знати. А ось показують, що все рівно сили їм бракує. Це сила, це енергія, це, ну, в контексті магії є таке поняття, є сила, є мощь, колдовська мощь. Так оце оцей самий мощь їм бракує, якби. Ну, потужність, я не хочу тут потужність казати, то що це слово не передає суть поняття. Ну, хто в темі, той зрозумів, про що мова. Далі, по Вуньо.
Ну що, знов таки, Вуніо Соло, да, все-таки щось ще працює. Ну, правда, багато чого й не працює. Якщо так, працює якось частково, обмежено, ну, через пень-колоду, то що я і кажу. Тим паче все рівно не здаються, ось магічать. Ну, Кано успіх певний показує. По Альгізу пробують все-таки якесь покровительство залучити, якихось покровителів, якісь сили будь-які загалом. Тут не... Ну, в принципі, тут більше про темні. Де світлі з такою нечистю співпрацювати не захочуть, в принципі. Що б вони їм там не пообіцяли. Далі, по Тейвазу перевернутому. Ну що, показують, що не по справедливості. Тобто це порушення божественної справедливості. Норовлять провернути щось таке, що порушує закони Всесвіту. Ну, як і зрозуміло, не вдасться таке провернути, сам Всесвіт буде противитись, відповідно. Да й загалом бояться. Бояться, то що ну, Тейваз перевернутий, в принципі, поразку показує загалом. Якщо про війну говорити, там, про суд, наприклад, і так далі, це поразка. Ось, ну то, в принципі, чого? Що тут і показують чого? Того, що вони норовлять заучитись підтримку різних сил, але вони порушують, якщо хочете, умови договору з силами. Щоб тобі якась сила помогла, є все рівно певний договір. Не завжди він там кров'ю <laughs> заключається, аж ні разу, і так далі. Ну, все рівно є певні, як то кажуть, закони, які не вдасться переступити. Хочеш щось отримати, маєш щось дати. Найменше, що можеш дати, це енергія. Ну, а тут про жертви мова йде. Ну, все рівно, ну, вони жертви не по справедливості приносять, чи то жлобляться, чи то норовлять якось обхитрити сили і так далі. Ну, таке вилазить боком. Завжди. Завжди. Жодні сили не люблять, коли їх намагаються намахати. Ну і по райду, це все, весь процес тільки набирає оберти. Да? Тобто кількість косяків росте, кількість фейлів росте, кількість порушень божественної справедливості, божественних законів росте. Ну, не тяжко здогадатись, що таке буде до пори до часу, а далі прийде час розплати. І там вже не отбрешешся. Як то кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. Да. Тому таке фінал Росії буде веселий, та магія їхня вся, ті сили, яких вони умудрились розагрити, воно все їх і погребе. Ну, що тут? Що я тут можу сказати? Закономірний фінал, по-моєму. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!